Дорогі друзі, сьогодні ми представляємо міжнародний проект «Ми будуємо мости дружби». Діти мають унікальну можливість проживати в гостинних італійських сім'ях, відкривати нову культуру, знайомитися з мовою, кухнею та традиціями. Проект сприяє особистісному розвитку, творчому зростанню та міжнародному діалогу між країнами. За цей час більше 300 дітей побувало в Італії з проживанням до 2 місяців в італійських сім'ях. Діти мають можливість оздоровитись, побути в безпеці та дізнатись про культуру та традиції Італії.
Я керівник гуртка супроводжую дітей до Італії. Ми підтримуємо зв'язок з дітьми та кожною сім'єю під час перебування дітей 24/7. Дитина на цей час стає членом італійської родини. Ця співпраця дуже нам потрібна в цей важкий час для України.
Мені випала нагода поїхати в Італію, познайомитися з людьми там, проживати в італійській родині. Перед тим, як їхати, я дуже хвилювався. Але коли я приїхав, коли побачив свою родину, познайомився, я зрозумів, що не треба було хвилюватися.
Нещодавно нашій дитині випала нагода поїхати в Італію з проживанням в родині. Наші діти побачать, як живуть італійські родини, які в них цінності, які в них традиції. Діти перебували у повній безпеці, вони не чули повітряних тривог. Сім'ї прийняли наших дітей як своїх. Ми й досі підтримуємо зв'язок. Ми дякуємо Палацу творчості і організації ПУЕР за цей своєчасний проєкт.